Торкатися теми, моя особиста думка, що Давид – це приклад поганого батька. Якщо ми побачимо, який він був батько, він був не дуже добрий. Але, але його серце було нахилено до Господа. Його хотів вбити його власний син. А, його хотів вбити цар Саул, якому він вірно служив і воював за нього, і бився за нього. Його хотіли вбити філістимляни, яким, е, е, ну, зрозуміло, чому вони хотіли його вбити, але у нього були проблеми як і в його країні, так і в країні, з якою він воював, і у яких він, до речі, ховався від Саула. У нього були проблеми в його сім'ї. Коли він хвалив Господа, його улюблена дружина Мелхола сказала йому, що він никчемний, що нащо ти так принижаєшся, от ти же цар. Тобто, ну, у нього були проблеми в сім'ї, проблеми в його країні, проблеми з його дітьми, проблеми з його ворогами. А його і зраджували, і намагалися скинути з престолу, і були проблеми з дітьми і з дружиною. Давид був увесь в проблемах. Він жив у постійному стресі, і у нього дійсно було все погано. І знаєте, на превеликий жаль, але ми можемо зрозуміти Давида, бо у нас зараз не все добре. У нас зараз є певні проблеми, і ми бачимо певні проблеми. І на превеликий жаль з однієї сторони, але з іншого боку, ми тепер можемо краще зрозуміти слова того псалма, псалма тридцять третього. Коли як це благословляти Господа кожного часу, коли погано? Як це благословляти Господа, коли все летить, як то кажуть, в тар- тарари?
Шкарабе.
Шкереберть. О, шкереберть. Шкереберть дуже класне слово. Коли все летить шкереберть, як же благословляти Господа? І знаєте, я вірю, що месендж або месендж посилання, посилання цього ранку, щоб, по-перше, ми виражали наші емоції Господу. Перше, коли ми бачимо негатив, виражати емоції Господу. По-друге, порада від Давида дуже практична, щоб ми благословляли його усякий час, щоб, незважаючи на все погане, на те, що відбувається у цьому світі, наше серце, воно благословляло Господа. Просто, дорогий Господь, допоможи нам, давайте звершимо коротеньку молитву посеред проповіді. Дорогий Господь, допоможи нам благословляти Тебе, благословляти Тебе, коли складно, благословляти Тебе, коли погано, благословляти Тебе, коли скрутно. Господи, ми знаємо, що Ти благий, Ти святий і чудний Господь.
І посеред усього цього наше серце вибирає благословляти Тебе, прославляти Тебе. Ми хочемо, щоб, незважаючи ні на що, наше серце було нахилене до Тебе, щоб ми святили Твоє ім'я. Бо ми знаємо, що Ти святий, Ти чудний і Ти превознесений Господь. І Тобі буде вся честь і хвала в ім'я Ісуса Христа.
Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Амінь. І що каже псалом? Що шукав я був Господа. Це тридцять третій псалом, також п'ятий, шостий вірш. І щось ця кафедра, я не знаю. Я її обходжу з сторін. Став, щось вона заважає ходити. Да, е, да, я її вже не знав, як її <laughs> обійти. Да, вам да, маленьку таку кафедру, раз і все. Так можна було навколо неї ходити. Да. Знаєте, шукав був я Господа, і він озвався до мене. Від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтеся до нього, і засяєте, і не посоромиться ваші обличчя. Давид каже, що він шукав Господа, і він знайшов. І ми також, коли будемо шукати Господа у цих складних обставинах, ми знайдемо Його. Амінь.
Амінь.
Амінь. Наше не все сьогодні сумно, є щось добре. Є щось добре. Да. І знаєте, далі ми можемо почитати. А, а, зараз ми можемо а, почитати, що послання римлянам нам каже, що а, не будьте переможні злом, але перемагайте зло добром. Так, не ка-, е, чи каже це про це, що не повинно захищати свою країну? Ні, країну потрібно захищати. Чи каже це про це, що коли якщо вас вдарили по одній щиці, підставте другу і терпіть все? Ні. Повинно захищати країну, потрібно її боронити. Але у нашому житті, у відношеннях з оточуючими людьми, ми повинні керуватися принципами не перемагати зло злом. Бо якщо, наприклад, хтось вам зробив е, якусь погану річ, не робіть цю річ у відповідь. Якщо хтось, наприклад, я не знаю, взяв у вас гроші і не віддав, ну не давайте більш взаєм, але не робіть якусь таку підлість, якусь таку негативну відповідь. Просто більше, ну, перервіть спілкування з цією людиною. Але якщо ми хочемо мститися, якщо ми хочемо в наших відносинах, от, наприклад, в сім'ї, вам, наприклад, була черга когось мити тарілки, а він не помив. І ви так кажете, ага, моя буде та черга, і я не помию.
Так, оці тарілки, або ще щось. Знаєте, в нашому побутовому житті ми можемо мститися в самих маленьких речах і можемо на зло відповідати злом. Ти там щось по дому не зробив, і я не зроблю. Там, наприклад, ти там про щось забув мені нагадати, і я тобі забуду нагадати. І знаєте, ми можемо в нашому житті не використовувати той християнський принцип вдома, на роботі, у відносинах, а він дуже сильний. Коли ми на негатив, ми все ж таки знаходимо, да, ми можемо з цією людиною дистанціонуватися, ми можемо поставити якісь правила, бар'єри, але не мститися, не перемагати зло злом. Знаєте? І я вірю, що а, коли а, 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 Римлянам другий розділ, сьомий вірш каже, що тим, що терпеливістю в доброму дії шукають, в доброму ділі шукають слави та честі та нетління, життя вічне. Тобто, коли ми шукаємо добрі справи, коли ми незалежності від е, усього а, робимо добрі діла для оточуючих, ми поступаємо милостю, любов'ю і милосердям, то тоді перемога приходить у вашому житті. Знаєте, я працюю менеджером з персоналу, і, в принципі, у мене така компанія дуже велика була. Зараз є дві трішки поменше. Бувають різні конфліктні ситуації, буває, хтось там приходить, кричить. А у нас є такий лайфхак. Коли хтось кричить, коли у когось є негатив, ми завжди замовкаємо. Тобто ми завжди замовкаємо і а, стараємося не проявити негатив у відповідь. І в цьому є велика сила. Тому що коли приходять кандидати, щось там кричать, ви мені не ті умови сказали, мені там заплатили на п'ять гривень менше, ви там мене обманули, або чого ви не розказали, що там треба до восьмої залишатися, а я хотів у п'яту піти. Ну, є такі недорозуміння, хто щось не почув, не зрозумів, може було якесь непорозуміння, але завдання не відповідати агресію у відповідь. Коли, наприклад, хтось кричить в магазині, там, я не знаю, хтось проліз там без черги, там, або хтось іще щось зробив не так в магазині, в ЖЕКу, там, я не знаю, ще десь на вулиці, наступив вам на ногу у громадському транспорті, ну, тут, може, не так користуюся часто громадським транспортом, але, але сила, сила не відповідати злом на злом. І, знаєте, сила, сила, коли хтось кричить, а ви спокійні. Ви не представляєте, яким переможцем ви себе тоді будете відчувати, коли ви спокійні, коли хтось кричить. Знаєте? Тому моя порада для вас – не йдіть на конфронтацію, не перемагайте зло злом. Бо якщо хтось на вас кричить, а ви відповідаєте у відповідь тим самим, ви вже програли. Ви вже програли, коли ви закричали у відповідь. А сила перемогти зло добром. Амінь.
Амінь.
Це корисна порада в нашому житті.
Так.
Корисна ж?
Так.
Так, корисна. Да.
Тепер без.
Добре, бо якщо, наприклад, на вас кричить дитина, вона, наприклад, мама, ти мені щось обіцяла, ти мені не купила, ти мені не то не сказала, і ви не кричали на дитину у відповідь, ну в чому ваша сила? Ви ж доросла людина, поважна людина, у вас такий великий досвід, а дитині там п'ять, сім чи десять років. Ну, вона ще не бачила життя, вона от бачить, що мама не купила цукерки і кричить, о, ображена. У вас не буде в тому сили, якщо ви не кричите на дитину у відповідь. Але якщо ви станете на крок вище неї, а ви є вище неї на крок, бо ви розумніші і досвідчені у житті, то ви будете переможцем, коли ви спокійно відреагуєте на це, так?
Амінь.
Амінь, амінь.
Амінь.
Я вірю, що це, у цьому є сила.
Амінь.
І знаєте, хочеться завершити на а, добрій ноті, на добрій ноті. Бо а, ми можемо почитати в книгі Міхея, до речі, такий цікавий факт, Біблія ж закінчується ким? Книгою Міхея, так?
Ветхий.
Захарія.
Захарія, Захарія, там був за, за, е,
Захарія.
Малахія.
Малахія. Мене поправили, Малахія, Малахія, так, трошки. Це є остання книга Біблії закінчується сподіванням євреїв на що? На те, що буде відбудований храм. Вони вірять, що буде відбудований храм, у який прийде Месія. А остання книга Об'явлення, вона закінчується надією, або не надією, скажімо так, а фактом того, що скоро прийде Христос. Що скоро прийде Христос, так? Але е, є трошки спільне. Я зачитаю трошки іншу книгу, і там написано, що а, Міхея чотири три «І судитиме він між народами многими, і буде карати потужні племена по краях далеких, і перекують вони мечі свої на орала, і списи свої на серпи, і не підійме меча народ на народ, і не будуть більше учитись воювати». А книга Об'явлення каже, що і ось іде за хмарами, і побачить його всяке око, і ті, хто його прокололи, заголосять перед ним в усі свої роди.
Амінь.
І там ми далі можемо прочитати в книгі Об'явлення, там іде велика надія, то було Об'явлення один сім, там іде велика надія, що і побачив я, двадцять перший розділ, і побачив я нове небо і нову землю. І перве бо небо, і перва земля перейшла, а моря вже більше не було. А я, Іоанн, бачив город той святий, новий Єрусалим, що сходив від Бога з неба, приготований, як невіста, украшена чоловіку своєму. І чув я голос великий з неба, і ось глаголив, ось оселя Божа з людьми, і домуватиме з ними, і вони будуть його люди, і сам він буде з ними, Бог їх.
І обітре Бог усяку сльозу з очей їх, і смерти більш не буде, ані смутку, ані крику, ані труду вже не буде, бо перве бо минуло. Так? Амінь, брати і сестри.
Амінь.
Настане час, коли Господь отре всяку сльозу з наших очей. Настане час, коли люди перекують мечі на орала, коли не будуть більше воювати, і буде перемога і злагода на нашій землі. Але поки цього не сталося, що нам робити? Напускати зло в наше серце, не ожесточати наше серце, прославляти Бога в усякий час, дякувати Йому за все, якби це жахливо не було, прославляти Його і звертатися до Нього. І тоді Він буде забирати в нас серце кам'яне, давати серце плотяне, воно не буде ожесточатися, але буде сповнене любові. Знаєте, Ісус же не сказав нам іти в монастир, десь бути монахом. Знаєте, я прочитав таку історію, там був один такий проповідник цікавий американський, він написав про м, такого монаха, який ніколи в житті не бачив жінок. От він ніколи не бачив. Бо він, а, суть, ви зараз зрозумієте, в чому суть, він народився в монастирі, і їм не дозволялося виходити з того монастиря. І він жив у тому монастирі усе своє життя до вісімдесяти шести чи скільки років, і там і помер. А як він опинився в монастирі? Його народили і відмовилися від нього. І маленького ще там йому, ну от як ця лялька, ще маленького підкинула під монастир. І там він вирос, виховався і помер. До цього нас не покликав Ісус. Це неправильний шлях. Ісус не покликав нас до того, да, то може, здається, комусь кумедний приклад, але суть, що Ісус не покликав нас жити в монастирі і там і померти. Там з народження до там, скільки він, вісімдесят шість років чи скільки прожив. Ісус нас покликав бути у світі, але бути не від світу. Ісус покликав нас бути у цьому світі, але, повторюсь, не бути від Нього. І дуже важливо, щоб коли цей світ наповнюється злом, жорстокістю, жахом, але щоб це не жило в нашому серці, щоб в нашому серці був Ісус на троні, щоб Ісус був на троні нашого серця. І наскільки би серця оточуючих не ожесточались, щоб наше серце було спроможне любити, прощати, милувати, радіти і, незважаючи ні на що, благословляти Господа. Так? Амінь. Амінь.
Амінь.
І давайте звершимо молитву.